Знову атака по мирних містах. Пізно ввечері росіяни завдали ракетного удару по Одесі. Більшість снарядів знищили у повітрі – 6 калібрів і 2 «Іскандери-К». Уламки впали на промисловий об'єкт. Одна людина загинула та двоє зазнали поранень. Йдеться про цивільних охоронців підприємства.
Ворог вдався до такої тактики, що напередодні вечірнього зведення ще не було жодного ракетоносія на чергуванні в Чорному морі, і ми попереджали, що їм, в принципі, достатньо 2-3 годин для того, щоб поновити це чергування і повернути ракетоносій в точку пуску ракет.
Вдев'яте з початку травня гатили й по Києву. Пуски здійснили зі стратегічних бомбардувальників Ту-95, Ту-160, ймовірно, ракетами типу Х-101, Х-555. Засвітилися і розвідувальні БПЛА. За попередньою інформацією ОВА, усі цілі знову збили. На щастя, постраждалих немає.
Уламки дійсно падали на території трьох районів. В основному це лівий берег, це Дніпровський, Дарницький і Деснянський райони. Значних ушкоджень ніяких вони не принесли. На жаль, виникло там дві пожежі в гаражах і ще в одному приміщенні нежитловому в Деснянському районі.
За словами Юрія Ігната, речника повітряних сил, столиця бере на себе найжорсткіший удар.
Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, ну, треба порахувати, так? Тому що Київ атакують найчастіше, а там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту. Це очевидно і зрозуміло повинно бути усім.
Летіло і на Миколаївщину. Там виникла пожежа на одному із підприємств. Постраждалих та травмованих немає. ППО працювало у багатьох областях. На Кіровоградщині ракети збили та уламки все ж завдали шкоди. У Telegram-каналі повідомив начальник тамтешньої ОВА.
В обох випадках не обійшлося без руйнувань. Бойова частина ракети вибухнула на території приватного домоволодіння. Вибуховою хвилею пошкоджено три будинки. Обійшлося без постраждалих. Уламки збитого безпілотника влучили в один із об'єктів. Впродовж кількох годин рятувальні підрозділи гасили пожежу.
Житомирщині пощастило, три російські ракети приземлилися у полях, а одну знищили сили ППО. Фактично з 30 випущених ракет досягнула цілі одна єдина на Хмельниччині. Поцілили по об'єкту інфраструктури в центральному районі. Всі живі, проте три населені пункти без світла, а це 1700 споживачів, повідомляє Міненерго. Сніжана Мазур, Давід Авершин, новини, 33 телеканал.